Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Ми пробували з вами бургер від цього магазину, що я брав в Івано-Франківську. Мені не дуже сподобалось. Зараз ми попробуємо ось цей багет Hot Strips бутерброд. Подивимося, чи він мені сподобається. Пише, що гарячий. Зігріємо, спробуємо з цими котлетками. Такі тут міні-котлетки. Там. Зараз попробуємо. Надіюся, він мені сподобається. Тому такі справи, погнали до заставки, хочеш прореагуємо цей багет. Let's go. Деніс Френні реагує, Деніс Френні реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так. Значить, багет Hot Strips Top Quality бутерброд пише. Бутерброд, брод, брод! Давайте розігрівати та хочеш їсти. Так, давайте. Ей, най, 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 на, на, най, най, на, на, най, на, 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 най, на, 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 най. Так, давайте. Відкриваємо та зігріваємо. Це пише, що 20 до 22 грудня ми з'їмо 21, тобто не зіпсується. Ще. Так. Ось таке м'ясо. Давайте розігрівати. Так, пише, що гаряче. Я не знаю, чи це справді буде гаряче, зараз дізнаємось. Так. Ну, най зігріється спершу. Так. Тому такі справи. Дивіться, в чому прикол. Я подивився в YouTube студію, я думаю, Фанта Лимон ми, походу, з вами пили. Я подивився в YouTube студію, так, Фанта Лимон є таке відео, що ми пробували тільки в бутилочці, а це в баночці. Ну, коротше, ми ще раз тоді вип'ємо цю Фанту Лимон, але вже на днях, бо я думав 21 числа. 21 числа я це вже знімати не буду. Ну, коротше, на 21 грудня вийде бургер. Ну, бургер вже вийшов, коли ви це дивитесь, та. Але Фанта Лимон я вже знімлю іншою датою. Просто ще раз прореагуємо, попробуємо. Бо вже пусто купував, ну, щоб не пусто купував. Раз уже купив, значить вже пробуй, та. На відео, але попробуємо вже пізніше, та. А зараз у нас оцей. Ой, а що ти вивалився аж наперед? Багети. То треба було більшу тарілку, а я щось Я взяв меншу. Захотів взяти меншу, та. Ось такий зігрітий багетик. Поїхали пробувати. Ну, такий. Зараз він дуже гарячий. Так, треба почекати, поки вистине. Коротше, поки чекаємо, я прореагую на ці всі інгредієнти. Почну з м'язка оцього. Ну, блін, нормально. Ну, поки що 8 балів, не знаю. Так, тут якась підливка ось така. М'ясна, та. Ну, це вже краще. Підливка оця краще. Ось підливка. Ну, хай буде 9 балів. Підливка смачніша, але вона не гаряча, і капуста. Капуста на 8. І булка. Тут все на 8, теж на 8. Ну, крім того соуса. А що пише, що Hot Strips? Щось воно не дуже hot. Нормально. На 8 балів нормально.
А я думав, що це буде капець, ну, що ці котлетки будуть дуже гострі. Вони нічого не гострі, нормально. Тепер що краще, бургер чи це? Не знаю. Одинаково. Хоча ці котлетки смачніші. Значить, це краще за бургер з цього магазину. Добре на 8 балів. Коротше. Мама ось приготувала ось такі пампушки, бо пончики то з диркою, а це пампушки.
Якщо, не знаю, може, на днях попробуємо ще з пастою Кіндер, не знаю. Подивимося. Вийде. Попробуємо. Не вийде, з'їм без відео. Так. Коротше, такі справи. На цьому все. Ось ми поїли ось такий багет на 8 балів. Ну, добре, що не гарячий. Це, що не хот. Що маю на увазі не пекельне. Бо я думаю, там перець додали чи що. Чи ці котлетки самі по собі будуть дуже гарячі. Я пам'ятаю, її у Болгарії якісь подібні на ці котлети оранжеві, то вони були капецькі гострі. Та, гострі. То я думав, такі самі. Нічого, нормально, на 8 балів. Це добре. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та. Поїли, коротше, супер. Та, пока.